Я вам дещо покажу, але ви не смійтеся, тому що це не смішно геть. Мова спілкування інженерів, будівельників – це креслення. Тобто, коли ви відкриваєте креслення, ви бачите, що вам хотіли сказати, що треба зробити, як зробити. І тому, коли я роблю аудит проекту, я пишу зауваження, котрі можуть призвести до великої проблеми у замовника під час експлуатації. І яка повинна бути відповідь? Перероблене креслення. Давайте я вам покажу, як мені відповідають. Я взагалі-то не спілкуюся, тому що в мене немає договору з цим проєктувальником. Я надав зауваження, а там вони вже замовникам повинні розібратися, буде він це виправляти чи не буде. Замовник за це не дуже якісне проєктування буде платити чи не буде. Це вже вони між собою по договору повинні якось домовитися. Тобто мені його відповіді по великому рахунку, ну і нафіг не потрібні. Це виправдовування. Відповіді повинні бути в кресленнях. Я тоді ще спілкувався російською, тому вибачайте. Моє зауваження, де канали. Коли ми дивимося з вами на фасад, креслення фасаду, я повинен бачити вентиляційні канали, тому що згідно ДБНу вони повинні бути на 500 мм вище перешкоди. Тобто, якщо у нас є рівень парапету, то вентканали мінімум на пів метра вище я повинен бачити. Мені пишуть відповідь: вентканали на отметці як парапет. Це плоский дах, мої зауваження, і ви можете побачити відповіді. Коли людина на початку проекту пише, що запроектовано згідно нормативу, і при цьому ми бачимо порушення, то це вже як називається? Отож, оцей от вузол примикання, мої підписники знають, я показував його на вебінарі, як його треба обов'язково робити, щоб тут не стояла вода, мало того, щоб вода не стояла на даху. От що вони мені відповіли? Ось, ПВХ-мембрана повністю герметична. А те, що може вдень відтанути, а вночі замерзнути, порвати стик, це не цікавить нікого, так? Те, що лід може змерзнутися і порвати, надірвати мембрану, це теж нікого не цікавить. Подивіться на мої зауваження і на відповіді. А от характерний розводняк проєктувальників. На своїх вебінарах я розповідаю про те, що треба обов'язково давати хоча б одне рішення. Ви можете послатися на технологічну карту, але одне рішення ви повинні надати. За це замовник не платить. Завдання проекту забезпечити гарантовану якість, за котру платить замовник. А це починається від якості проекту, від поваги архітектора до своєї професії. Ну, аудит проекту можете у мене не замовляти і будувати по цьому проекту.